Друзі, бажаю здоров'я! Нещодавно я відвідав один із магазинів торгівельної марки АТБ. Підійшов до полиці з медом і побачив наступну картину. На полиці лежало приблизно 5 сортів меду в різній розфасовці. Там були і по 300 грам, і по 900 грам, і по пів кілограма. Але що мені припало на око, що увесь мед був в рідкому стані. Зараз у нас кінець жовтня місяця і переважно всі сорти меду мають кристалізуватися. Фасовщика я там не читав, на етикетці була зазначена торгівельна марка «Своя лінія». І хто там їм нафасував і що там нафасував в ті баночки, можна тільки здогадуватися. До покупців меду я хочу зазначити, що тільки акацієвий мед зараз має бути в рідкому стані, другі меда мають бути кристалізованими.